Друзі, вітаю! Недовго музика грала, недовго грав акордіон. Зеленський красиво пафосно роздавав по тисячі, а прем'єр-міністр вже по тисячі забирає. Крім цього, Дуда підозрює українців в суперзлочинності, каже, давайте не будемо завершувати війну, бо йому чомусь здається, що якщо українці завершать війну, то в Польщі супервибухне ринок криміналітету, і він чомусь в цьому підозрює уже нас. Ще нічого не сталося, але вже кого треба звинуватити? Правильно, українців. Задню дав Джорджеску, суперкрутий румун, який хотів нас атакувати і забрати землю. Точно так же дав назад і Орбан. Ну і плюс накрили російський фінансовий хаб в Туреччині. Давайте поговоримо про ці оперативні новини, важливі, потрібні, а які дійсно демонструють, в якій ситуації ми зараз знаходимось. Підпишіться на цей YouTube канал, а я починаю. Власне, Зеленський спочатку бравадно і пафосно роздавав всім по тисячі, і, здавалось, непогана була вечірка. З однієї сторони, всі, і ми з вами теж про це <laughs> казали, типу, для чого ви це робите? Хочете допомогти тим, кому найбільше треба, пенсіонерам, соціально незахищеним групам, внутрішньо переміщеним особам. Допоможіть. Але, можливо, не по тисячі, а більше. Але роздавати всім, в тому числі там умовному <laughs> Яценюку, Ахметову, Фірташу, всім депутатам, всім міністрам, не дивлячись куди, не треба. Тому що просто розсипати – це розкидати гроші. Причому хтось каже, що це популізм, і ми з вами з цим погодимось, але українці на цей популізм не повелися. Із 40 і більше навіть мільйонів українців насправді тільки 3 мільйони подали заявки. Можливо, дійсно це ті, кому треба було, а плюс частина ті, хто просто хотіли конвертувати це в донати. Ну і виходить тут Шмигаль і каже, знаєте що, а ми тут з Зеленським порадились, а ми б хотіли забрати частину цих грошей. Ну, типу, ми то роздали, ну, знаєте, типу, самим нам теж треба, типу, тут нам на закупки, на корупцію, на все треба. От, і українці, які за кордоном, поверніть гроші назад. Знову ж таки, чи є дані в уряду, можливо, ті українці, які за кордоном, теж не в найкращих умовах, і знову ж вони не витрачали це там на шампанське чи, наприклад, на якісь інші речі, а вони дійсно витратили це на армію, на себе, допомогли дітям. Ну, але, типу, в уряді вирішили, що все, типу, давайте гроші назад. Ну, відчувається певна злоба в Офісі президента на тих, хто виїхав, от, тому що вони за них голосувати не хочуть і, власне, їм це не подобається. Тому українці, які за кордоном, змушені будуть тисячу повернути. Шмигаль про це заявив вчора в марафоні, але якось почався такий негатив, типу, а що ж ви то всім обіцяєте, то вже забираєте, то взяли трошки підрізали. Ну, в марафоні так можна, когось не впустити, когось навпаки показувати по 100 разів в день. Або, наприклад, прем'єр-міністр щось заявив, іде негатив, взяли і вирізали те, що тільки треба. Ну, марафон він такий гумовий, Його можна так, а можна по-іншому. А тому зараз взяли і відмотали назад. Аналогічна історія дивна іншого лідера, польського лідера. Дуда каже, що закінчиться війна і як почнеться розгул криміналітету в Європі, типу, хоч бери й ховайся. Не розумію, для чого Дуда це сказав. Це типу, давайте війну не завершувати, чи може він хоче піти і боротися з цією злочинністю. Він каже, після розпаду Радянського Союзу був просто вибух криміналітету. Ну, знову ж таки, до чого ми і до чого розвал Радянського Союзу, звинувачувати, потенційно підозрювати нас в розгулі криміналітету, який ще й не стався. Третє, давайте не плутати базові розуміння захисників та вбивць. Вбивці – це в Росії, захисники в Україні. Тому треба вибачитись за те, що відкривати ось таку дискусію проти українських воїнів та захисників. І ось тут треба дивитися і обережніше використовувати такі гучні фрази. Ми Дуду любимо, ми полякам вдячні, але виявляється, що ця війна нам принесла збиток, а вам ріст економіки за рахунок наших людей і переозброєння вашої армії. Тому давайте теж не підміняти поняття і не спекулювати на найдешевших популістичних голосах. Це непристойно для політиків, які хочуть називати себе серйозними. Хочете називати себе серйозними, такі заяви не робіть. Помагайте Україні, і буде вам щастя, і будуть за вас голосувати. А будете валяти в дурака, ваші рейтинги впадуть і більш ніколи вас нікуди не виберуть. Точно так же Кіліан Джорджеску, румунсько-російське політичне чудо, яке вийшло на перші місця по рейтингах. Правда, футбольний матч відмінили і президентські вибори перенесли мінімум на півроку. Рада національної безпеки Румунії, спецслужби, розвідка і нині діючий президент кажуть: стоп, стоп, стоп. Росіяни запхали свого грязного носа в румунську політику. Ну і, власне, Джорджеску почав давати задню, то він почав кричати, що ой, дивіться, тут відбувається така страшна штука, Україну можна взяти і поділити, типу, всі готові бігти. Потім йому пояснили юридичну і політичну відповідальність перед Україною, і це навіть ніхто йому навіть нічим не погрожував. Але йому пояснили, що може статися. І він каже, ні-ні-ні, ну я це мав, типу, як абсолютно теоретичну тезу, типу, нічого в цьому такого немає, ви там на мене теж погано не думайте, каже Джорджеску, але треба бути готовими до всього. Ну і взагалі це така віртуально-теоретична заява. Ну окей, ми бажаємо тобі віртуальних і теоретичних перемог, от, але щоб в реалії жодна з них не сталася. Точно так же, як в реалії не станеться ні розпаду України, ні претензій Румунії, Угорщини чи Росії на українські території. Далі, як треба робити це точно? А, до речі, Орбан теж каже, що Росія агресор не тому, що він так думає, тому що в Брюсселі змушують так казати. В нього журналіст записав: так ти кажеш, що Росія агресор чи ні? Він каже, оцінки давати не буду, хай оцінки роблять історики. Тобто він відмовився назвати зворотнє, тобто він підтримує начебто між рядків, що Путін агресор, але сказати зворотнього не хоче і боїться. Бо з'їхались лідери Європейського Союзу, ділять гроші, ділять впливи. Орбану може нічого не дістатись, тому він і так вирішує, що краще між капельок, ну, от, тому що він як пташка-падальщик, він з'їдає те, що падає зі столу. От він цим якраз таки харчується. Ось це типовий Орбан. Ну, от, ну і тому, коли треба помовчати і засунути свого носа кудись подалі, він це робить і мовчить. Тому зараз ось так між капельок. Але відчутно, що так само, як і Джорджеску, ця бравадна російська армія троянських поні починає відступати назад. Ось як ви можете побачити, російські <laughs> політики в Європі відступають назад. До речі, в Чехії є проблема, пам'ятаєте, Андрій Бабіш, проросійський прем'єр-міністр, який дуже любив Путіна і заробляти на ньому гроші. Це типовий приклад російського олігарха на пострадянському просторі або соцтаборі, і в Молдові, і в нас такі були, і в Чехії. От, вони заробляють гроші на Росії і за це правлять своєю країною для Росії. То ось він може в жовтні прийти до влади. І ось цей російський блок може бути посилений. Далі, крім того, що Орбан почав відступати і Джорджеску, ми бачимо, що дуже правильно ведуть себе фіни. Вони вже почали роз'яснювальну роботу для чоловіків та жінок Фінляндії, яким чином записатись добровольцем в Україну. Чи буде відповідальність всередині Фінляндії? Ні, звичайно, якщо ви не робите воєнних злочинів. От, чи буде там за це винагорода, як себе вести, де записуватися, якщо, не дай Боже, щось сталося, як повернуть. Ну і загалом, що це потрібно державі. Ось така роз'яснювальна робота ведеться в Фінляндії, і це насправді дуже правильна історія. Хочете миру – готуйтесь до війни. Хочете, щоб мир був 100% в вашій країні – відправляйте своїх людей в Україну, і тоді у вас все буде нормально, бо тут буде досягнута перемога проти Путіна. Тому допомагайте, українці не вічні, нас ми не китайці, не індуси, нас не 1,5 мільярди. Тому якщо приїдуть фіни, приїдуть данці, приїдуть поляки чи, наприклад, британці з французами, ми будемо тільки вдячні. Найсвідоміші нації Європи сьогодні не базікають і не потякають, а відправляють своїх військових в Україну. Ось це справжня форма патріотизму і любові до своєї країни. Відправити своїх солдат до України, на Донбас, на південь, для того, щоб допомогти безпеці Європи. І це насправді дуже правильна і гарна позиція. Ну і найголовніше, вишенька на торті. Росіяни хотіли заховати, покидьки такі, 2 мільярди доларів в Туреччині, типу там спеціальні прокладки, хабік такий фінансовий зробити, щоб оплачувати підсанкційні товари. Вони там 5 мільярдів вже загнали, типу, на будівництво атомної станції. Штати підозрюють, що це не зовсім на будівництво, а це для ось цих справ. Ну і 2 мільярди, у них там окремий рахуночок був, взяли і заморозили. Бум, і 2 мільярдів немає. До речі, друзі, щоб ці гроші не пропадали, направте їх краще в Україну. USAID закрили, Маск вже їх навіть з Твіттера випиляв. Немає такої вже організації, виявляється. Він каже, всіх треба закрити. Ну, от, до речі, це вже демонстрація політики Маска в його цьому новому міністерстві DOGE. Ну, от, що буде закривати, що буде залишатися. Так от, не буде допомоги від USAID, то хоча б ці 2 мільярди, які американці вичислили як прокладочні гроші, якими вони хотіли обходити санкції, друзі, найкраще їх направити на закупку зброї для Збройних сил України. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях по тисячі Зеленського, який у вас післясмак від цієї зимової підтримки. Спочатку беріть, потім повертайте. І загалом, чи брали ви ці гроші, якщо так, на що потратили? Ну і друге, чи тисяча для всіх, чи спеціалізовано туди, куди треба більше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.